Христос Воскрес! Військово-морські сили Збройних сил України щиро вітають усіх християн з релігійним святом Воскресіння Господня. Вже другий рік поспіль ми відзначаємо Великдень в умовах повномасштабної війни.
Ми показали всьому світу, наскільки незламним є український народ, яким стійким та мужнім є українське військо. Нехай Бог оберігає вас та дає безмежні сили, адже сила у ваших руках є запорукою перемоги та миру.
Бажаємо вам наснаги, витримки та загартованості, міцного здоров'я та янголів-охоронців, наші героїчні воїни. Наші захисники та захисниці, завдяки вам кожен українець має можливість святкувати Великдень.
Ісус переміг смерть та дарував нам надію на вічне життя. Так і наші побратими, які вже назавжди в строю, оберігають нашу батьківщину з небес. Згадаємо та схилимо голови перед героями, які загинули в бою за незалежність нашої батьківщини.
Нехай воскресне Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні. Перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!